Заручник ситуації чи хабарник, який боїться розплати, вже четвертий день поспіль голова апеляційного суду міста Києва не полишає стін будівлі суду. Чого чекає служитель Феміди, незрозуміло. Чи то остерігається непроханих гостей за межами суду, чи то навіть боїться за своє життя. За словами виконуючого обов'язки голови Служби безпеки України Василя Грицика, Антона Чернушенка підозрюють в маніпуляціях з розподілом судових справ між конкретними суддями.
Лише чомусь Київ, чи апеляційний суд міста Києва, персонально для нього було розроблено компанію ТОВ «Софтлайн» свою систему. Кілька працівників було імплементовано, так би мовити, для роботи в апеляційний суд міста Києва.
Правозахисники не виключають такої незаконної системи поповнення кишень, адже саме апеляційний суд для багатьох затриманих є останньою надією, аби вийти на волю. Він уповноважений як скасовувати рішення суду першої інстанції, так і залишати вирок або ухвалу без змін.
Рішення цього суду є остаточні, тобто вони вже не, немає можливості подати касаційної скарги. Маніпуляції системою відбуваються постійно. Іноді роблять що? Наприклад, імітуючи суддя в відпустці, імітуючи суддя на лікарняному, призначають, скажімо так, певного чергового суддя, і він один, і барабан крутиться навколо одного конкретного судді, і так складається враження, що система вибрала одного судді. Такі випадки є в багатьох судах.
Чи справді голова апеляційного суду міста Києва розподіляв потрібні справи між потрібними суддями, з'ясовуватимуть працівники С Б У та прокуратури. Однак цей випадок змушує задуматися. Якщо дійсно це так, то скільки вже на волі потенційних злочинців, яких випустили через проплачене рішення апеляційного суду? Нагадаємо, працівники прокуратури та Служби безпеки України під час обшуку кабінету Антона Чернушенка знайшли талони на чотирнадцять тонн пального, ключі від дорогих автомобілів та шість з половиною тисяч доларів. Як зазначив голова апеляційного суду Києва, він хотів їх витратити на стоматолога.
І я на, мав намір після розгляду справи, вона була єдина на дев'ять тридцять, їхати до, до стоматолога. І не знаючи, скільки там буде п'ять імплантантів, п'ять коронок коштувати, я з собою взяв певний запас коштів.
Чи правдиві заяви пана Чернушенка, з'ясовуватиме слідство. Та поки голова апеляційного суду міста Києва полікувати зуби не зможе.